Бажаю здоров'я, шановні українці та українки. Сьогодні працюємо у Франківську на Прикарпатті. Мав честь відвідати наших воїнів, які проходять лікування після поранень. Подякував їм за захист держави за силу. Дякую вам за шеврони, хлопці! Подякував нашим лікарям, медичним сестричкам. Пишаємось нашими медиками, усіма, хто рятує життя. Провели у франківську засідання конгресу місцевих та регіональних влад України. Наші громади, урядовці, представники сил оборони та безпеки, партнери України, які співпрацюють з конгресом, була дуже змістовна розмова. Перше – це енергетика, підготовка до зими. Російська агресія зазнала банкрутства на полі бою. Сьогодні вже 522-й день, день. Як, як триває так звана. Спеціальна воєнна операція, яку російське керівництво розраховувало на тиждень два. Україна стає міцніше. Поступова війна повертається на територію Росії до її символічних центрів та військових баз, і це неминучий, природній та Абсолютно справедливий процес, але маємо бути свідомі того, що як і минулого року, так і цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці по критичних об'єктах. Сьогодні ми обговорили із громадами поточний стан підготовки усіх можливих сценаріїв. Обговорили і питання. Термінової відбудови, в тому числі енергетики, різних систем забезпечення життя в громадах, Одеса, наші південні райони, Харків, регіони заходу нашої держави, прикордонні північні області. Дуже важливо, щоб місцева влада по всій країні саме зараз, влітку і в вересні, була максимально активною в усьому, що треба зробити до холодних місяців року. Бюджетні питання обговорили із цільовими субвенціями з державного бюджету, обсяг якого недостатньо, урядовці з цим допоможуть. Багато інших питань громади здатні закрити власним коштом та роботою із способюджетними ресурсами. Люди бачать, хто займається бруківкою замість допомоги воїнам, хто витрачається на бото замість дронів для фронту, хто вкладається. В наближенні фірми, а не в реконструкцію лікарень та реабілітацію воїнів. Пріоритет номер один це оборона, захист держави і людей. Впевнений, всі на місцях це почули: укриття і фортифікація, допомога бригадам, допомога родинам героїв, захист переселенців. На все це є ресурси у місцевій владі. Дуже важлива до речі. Залученість церков тут на Франківщині до вирішення соціальних питань і допомога переселенцям, сім'ям воїнів і медичній сфері це робить українську соціальну тканину міцніше. Я дякую місцевій владі і в Прикарпатті, і в інших регіонах за підтримку роботи підприємств, зокрема релокованих. Кожне робоче місце, кожен український продукт, особливо оборонний продукт це наближення нашої перемоги. Ще кілька речей. Представили громадам нашу роботу щодо формули миру гарантій безпеки для України на час до вступу в НАТО, переговорів з альянсом та з євросоюзом. Люди мають розуміти деталі нашої міжнародної політики, і є частина, в якій можуть допомогти, зокрема з тим, щоб у наших народних депутатів був відчутний стимул працювати заради необхідних в Україні рішень. Мають бути прийняті всі закони, які потрібні для Відкриття переговорів з євросоюзом, якщо хтось не готовий у Верховній Раді України працювати позитивно, він чи вона мають розуміти, який це, це буде негатив для них у їхніх громадах, і вони повинні відчути відповідне, відповідне ставлення до себе або вони за Україну, або їм буде складно в Україні. І звичайно, передова. Дякую всім за цей день на фронті. Хороший день, потужний бахмутський напрямок. Інші дуже гарячі та. Болісні напрямки на Донбасі, Авдіївка, Мар'їнка і також, звісно, південні напрямки. П'ята штурмова бригада, 80-та окрема бригада ДШВ, 92-та окрема та 110-та окремі механізовані бригади, дуже-дуже сильні морпіхи 35-ї і 36-ї бригад, десантники Словетної 79-ки, 47-ма окрема механізована бригада, артилеристи 55-ї окремої бригади, Молодці воїни, особливо я відзначу що сьогодні спецпідрозділ Артан та дев'ятий департамент у ГУР. Дякую вам, слава усім, хто б'ється заради України. Дякую тобі, Франківськ, за цей день. Слава Україні.